Доброго часу доби! Сьогодні ми з вами розглянемо, як почати роботу у середовищі Vectr. І першим кроком це є створення аккаунту. Після цього у вас буде можливість обрати пункт New Artwork, вибрати розмір, ви можете, звісно, змінити і висоту, і ширину, і назву вашого першого проекту. Create. І от ви маєте змогу побачити лист, з яким ви будете працювати. Почнемо з звичайних геометричних фігур. Вибір тут доволі великий і працювати з ними зручно. Ми оберемо з вами коло для початку, створимо його. Звісно, ви можете обрати коло і просто клікнути по тачпаду один раз, і ви теж отримаєте коло, яке ви зможете змінювати. Але як зробити так, аби ви могли змінити якось вузли? Для цього ви просто двічі натискаєте на ваш об'єкт. Ми закриємо додаткові елементи, і те, що вам потрібно тут, то обрати колір. Також ви можете обрати або додати, або забрати межу, тінь, і тут ви можете встановити прозорість. Тепер давайте ми зробимо форму жолудя. Для цього я відтягну нижній вузол, двічі клікну по ньому для того, щоб побачити додаткові ось елементи. Також можна ось ці вузли трішечки відтягнути. І я думаю, що для основи жолудя цього достатньо. Права клавіша миші, Copy, вставити. І ось ви маєте два об'єкта. Другий об'єкт ми зробимо темнішим. І теж почнемо реформувати. Для початку я трішки вийду за межі. Тепер двічі клікну, щоб почати працювати з вузлами. Ще раз клікаю на вузлик, щоб могти ось таким чином розтягнути елементи. І ось таким чином ми можемо Змінити трішки нахил самої шапочки. Те, що нам залишилось, це додати хвостик, і це можна зробити як з звичайного прямокутника. Коли ми двічі по ньому клікаємо, давайте закриємо геометричні фігури, ми маємо змогу заокруглити вверх, двічі натиснувши на вузлик. Тепер ми можемо просто натиснути на межу і додати ще один вузлик. Ось так може виглядати наша заготівка. Зменшуємо, переносимо, і ось у нас з вами є жолудь. Звісно, ви можете допрацьовувати так, як вам до вподоби. Можливо, вам хочеться там менш заокруглити, чи взагалі зменшити цей об'єкт. Тобто тут вже ваша справа, як ви над цим попрацюєте. Але зміст в тому, що основи роботи, вони дуже прості. Я б сказала, доволі прості. Тому обирайте той вигляд, який вам до вподоби. І також не забувайте зберігати. Ви маєте змогу, по-перше, повернутися до основного меню, і тут ви побачите ваше середовище, ви можете скопіювати на нього посилання, можете відкрити, експортувати або в форматі SVG, або PNG, завантажити і переглянути створений вами файл. Це ось основи роботи у Vectr. Я сподіваюся, що вам це було корисно. До нових зустрічей!